Вже більше трьох тисяч автомобілів ми привезли під ключ для наших клієнтів. Але це неможливо зробити одній людині без класно організованої системи. Тому сьогодні познайомимо вас з нашою командою. Я Віталій, це моя дружина Ірина, і ми є власники компанії «AUTOSCOUT».
Вже дванадцять років ми знаходимо і привозимо чесні, перевірені автомобілі з Європи під замовлення і на продаж. І вважаємо, що ми найкраще на цьому ринку надаємо комплексну послугу по підбору автомобіля під ключ. Тобто від пошуку і підбору і аж до вручення ключів новому власнику. В цьому нам допомагає наша команда, яка двадцять чотири на сім працює для того, щоб ви отримали своє омріяне авто.
А ось місце, де здійснюються мрії наших клієнтів. Наш власний офіс, де ми проводимо більшість свого часу, контролюючи кожен етап нашої роботи.
Розпочнемо з нашого менеджера Павла, який спочатку був нашим постійним клієнтом. Ми йому привезли два автомобілі під ключ, а потім він почав з нами працювати пліч-опліч. Дуже цінуємо Павла за надійність, принциповість, комунікабельність і легкість спілкування. Тому й не дивно, що часто клієнти стають його друзями. Цікаво, що Пашка фанатіє від міні-куперів, але ця пристрасть не заважає йому підбирати автомобілі на будь-який смак.
Наступний наш менеджер Анатолій, найспокійніша людина в нашому офісі, яку майже неможливо вивести з себе. Уявляєте, його найдовше замовлення тривало більше року, де він кожен день моніторив сайти, шукав класні варіанти, і таки він знайшов хороший автомобіль по бюджету клієнта. Перед тим, як прийти до нас, Анатолік мав досвід купувати автомобілі з Америки. І в нашій компанії він теж відповідає за цю нішу. Обожнює бі ем ве та вишукує ексклюзивні автомобілі на цікавих комплектаціях.
Наш менеджер Микола працює з нами лише два роки, але насправді досвіду має набагато більше, оскільки до цього займався пригоном автомобілів з Європи, розмитненням та підбором автозапчастин. Саме Микола знімає для вас креативні відеоогляди, і ділом честі для нього є показати автомобілі для вас так, щоб ваші очікування обов'язково відповідали реальності. Сильними сторонами Миколи є професійне володіння англійською мовою, що дуже допомагає при спілкуванні з європейськими автодилерами, та максимальна цілеспрямованість у роботі. Наш Коля полюбляє Ауді і дуже мріє купити нашу вишневу к'ю сім.
Зустрічає автомобілі з кордону та бере під свою опіку наш менеджер Владислав, як ми його називаємо, Владік або Юрійович. Готує автомобілі до зустрічі з новими власниками, розмитнює, сертифікує, організовує детейлінг та будь-які інші роботи на прохання наших клієнтів. Владік може вирішити будь-яку ситуацію, людина слова та діла, через руки якого проходять багато різних автомобілів, але всією душею він відданий старим мерседесам.
Ваші автомобілі надійно і бережно доставляють наші водії Саша, Володя, Микола, Віктор, Василь. Всі вони професіонали своєї справи з величезним стажем водіння. А також наші експерти-підборщики в Європі готові швиденько виїхати на огляд вашого автомобіля в Швеції, в Нідерландах, в Німеччині. Це хлопці, з якими ми працюємо вже роками і впевнені в результатах їхньої перевірки.
А додає креативу та показує ваші автомобілі через камери Софіка, яка недавно до нас приєдналась, але вже круто влилась в нашу команду. Ми пишаємося тим, що зібрали команду справжніх професіоналів, заточених на один результат – здійснення автомрій наших клієнтів.